Значить, появився у зоні чорний сталкер. Напевно, з цих слів буде починатися адаптація серіалу «Сталкер» від Netflix. Про нього стало відомо з інтерв'ю власника GSC Game World. Максим Кріп заявив: "Мені б хотілося, щоб ми отримали серіал на Netflix. Певні переговори наразі ведуться, але питання ще не вирішене". Враховуючи те, як світ прийняв реліз другого Сталкера, вихід серіалу дійсно може бути не за горами. От тільки, будь ласка, не замінюйте канонічних персонажів. Якщо вже дуже захочеться запхати до всесвіту представників інших націй, створіть тоді нових персонажів. Ну не піде воно, якщо замінити канон. А ти що думаєш про серіал за всесвітом Сталкера? Напиши у коментарях, якщо хочеш побачити його. Також у цьому інтерв'ю Максим Кріп сказав, цитую: "Ми вже продали достатньо, щоб вивести проєкт у прибуток. Перед релізом команда працювала майже 24/7. Вона жила цим проєктом, особливо на тлі війни. Хотілося подарувати країні надію і гордість, показати усім, що українці можуть робити проєкти такого високого рівня". Конкретні цифри бюджетів не розкриваються, але власник GSC Game World також повідомив, що це не лише комерційний успіх, але й величезне культурне досягнення. Всього над проєктом працює близько 470 людей, 270 з них в Україні. З такої приємної новини почну сьогоднішній ігровий дайджест. За мікрофоном Сонік, вмощуйтесь зручніше, тицяй вподобайку та підписуйся на канал. Починаємо. До речі, продовжуючи з приємних новин, ми не відходимо від Сталкера, оскільки вийшов величезний патч 1.1. Його нумерація вже говорить сама про себе. Творці завезли понад 1800 виправлень гри. Нарешті покращили продуктивність в густонаселених районах карти, тому, можливо, тепер у тебе буде більше FPS в Заліссі. Підтягнули генерацію кадрів FSR на картах RTX 3000 серії. Вдосконалили керування з геймпаду, виправили багато сюжетних багів, пов'язані з квестами. Також було змінено розмітку на карті. Тепер схрон має фіолетовий колір і чудово виділяється, що насправді дуже зручно. Крім того, маю розчарувати любителів халяви, зникла можливість дюпати купони. Виправлено проблему, коли гравець міг мати нескінченну кількість купонів, продаючи та повертаючи назад будь-які витратні матеріали. Решту змін бачиш на екрані.
Сервери Steam не витримали початок зимового розпродажу. І також паралельно було запущено ще й фінальний етап голосування в Steam Awards. Юзерів було настільки багато, що платформа не витримала навали. Зараз, здається, все в порядку. Тому заходимо на Steam Awards і голосуємо за гру року та інші номінації. Щодо знижок, вони доволі соковиті. Навіть STALKER вже отримав перше зниження ціни на 10%. Чудові підгони на новий рік від GSC Game World та Гейба. Відгримів The Game Awards, грою року став Astro Bot, але, що цікаво, китайським поціновувачам ігор такий результат не дуже сподобався. І вони не вигадали нічого кращого, аніж почати залишати негативні відгуки про Baldur's Gate 3. І ви можете поставити логічне питання: а чому під роздачу потрапив саме Baldur's Gate, а не той самий Astro Bot, він же ж переміг врешті-решт? А все просто. Як ви пам'ятаєте, Baldur's Gate 3 виграли минулого року, і вже за сталою традицією минулорічний переможець оголошує наступного. І оскільки з уст керівника Ларіана пролунав Astro Bot і промова, де Вінке наголошує, що лише ігри, котрі робляться першочергово для гравців, а не гаманця, будуть перемагати у номінаціях The Game Awards. Ну і китайські гравці, чи то через свою злість, чи то через неправильний переклад, сприйняли це все на свій рахунок. А точніше подумали, що ця цитата була спрямована проти Black Myth Wukong і почали звинувачувати Вінке в лицемірстві, а щоб помститися, спробували закидати Baldur's Gate 3 негативними відгуками. Проте ці рецензії майже непомітні серед загальних 623 тисяч користувацьких оглядів. Але покладемо руку на серце, всі забули про гру року, коли в одному з трейлерів появилася вона. Ciri. CD Projekt підготувала, не побоюсь цього слова, короткометражний фільм, який характеризує суть гри про відьмака, конфлікт, рішення і наслідки, котрі далеко не завжди такі, яких очікуєш. Повірте мені, за кожною сценою стояла мета. У цьому трейлері немає випадковості в жодному кадрі. Ми створили це таким чином, щоб показати дуже і дуже послідовну коротку історію з початком і кульмінацією. Такими словами прокоментував трейлер гейм-директор Калемба. Багато гравців розчарувало те, що героєм нового відьмака стане не geralt із Рівії, а Ciri. Директор гри Себастьян Калемба вважає, що така зміна піде тільки на користь і дасть більшу свободу гравцям визначити її характер, тому що geralt був вже сформованим дорослим персонажем зі своїм характером, а Ciri ще буде потрібно сформувати свій кодекс честі. А це, погодьтеся, дає більший простір для польоту фантазій сценаристів.
Також в інтернетах люди були здивовані новою зовнішністю Цірі. Мовляв, раніше вона виглядала краще, ігноруючи той факт, що Ціріла пройшла випробування травами, і те, що сталося з її зовнішністю, це закономірно і очікувано. Вона ж не процедури Oriflame проходила, а смертоносне випробування, яке змінює людський метаболізм, гормональну і нервову систему. Звісно ж, потрібно розуміти, що навряд розробникам вийде повністю відтворити у грі зовнішність Цірі, і скоріше всього будуть зміни, як це було у свій час з трейлером Відьмака 3 і вже головним героєм у грі. Але правда в тому, що зовнішність Цірі повністю виправдана. Вона виглядає максимально доречно у сетінгу Відьмака, а не як деякі розумники з Твіттера накладають на неї маску Оля UA і вважають, що так стало краще. Також раді повідомити, що гвинт нікуди не дінеться з Відьмака. У четвертій частині він буде також присутній. Звісно, скоріше всього, баланс буде дещо відрізнятися від вже окремої карткової онлайн-гри, але Цірі точно буде небайдужа до партії в гвинт з персонажами у грі. Що цікаво, трейлер The Witcher 4 зміг підняти інтерес навіть до попередніх частин Відьмака. Для вашого розуміння, онлайн на платформі Steam у Відьмак 3 зріс більш ніж удвічі, від 20 тисяч до 44 тисяч гравців. Видавці бояться оголошувати точну дату релізу ігор, поки не буде відомо, коли вийде GTA 6. Видавець Grand Theft Auto Take-Two Interactive досі не оприлюднив дату виходу GTA 6, тому інші видавці в очікування рішення Take-Two, щоб випередити або навпаки випустити гру пізніше GTA. Просто диво даєшся, як конвейери бояться студію, котра випускає дві гри за останні 10 років. Просто для вашого розуміння, за період, котрий Rockstar випустили GTA і Red Dead Redemption 2, той самий Ubisoft випустили вже 8 ігор по серії Assassin's Creed, а незабаром вийде і дев'ята частина під назвою Shadows. На цьому моменті вимушений завершувати. Дякую всім за перегляд. Не забудь тиснути вподобайку та підписатися на GameStreetUA. Не прощаюсь, бо зустрінемося в іншому місці ігрової вулиці.